Вітаю, дітки! На казковій галявині зібралися звірята. А хто з них самий більший? Вірно, ведмідь. А хто з них самий менший? Так, саме менше мишеня. А хто сидить біля лисички ліворуч? Вірно, зайчик. А хто сидить біля лисички праворуч? Вірно, праворуч від лисички сидить мишеня. А хто знаходиться від зайчика ліворуч? Вірно, ведмідь. А хто знаходиться праворуч від мишеня? Вірно, праворуч від мишеня немає нікого. А ліворуч від мишеня сидить хто? Так, вірно, лисичка. А як розташувати звірят від самого великого до самого маленького? Перевірте себе. Наших звірят ми будемо пригощати яблуками. Подумайте та роздайте яблука так, щоб саме велика тваринка отримала саме велике яблуко, а саме маленька – маленьке. Перевірте себе. А на сусідній галявині виросли чудові осінні квіти жоржини. Вони якого розміру, однакові чи ні? Вірно, вони великі та маленькі. А яких квітів більше? Маленьких чи великих? Вірно, маленьких квітів більше. Молодці. А зараз поставте відео на паузу та підготуйте аркуш папера і олівець або фломастер. Намалюйте знизу листа квадрат. Над квадратом намалюйте прямокутник. Над прямокутником намалюйте трикутник. Зліва від трикутника намалюйте три овала. Під третім овалом намалюйте трикутник. Під цим трикутником намалюйте ще один трикутник. Під другим трикутником намалюйте круг. Перевірте себе. За бажанням після заняття можете розфарбувати геометричні фігури. Дякую, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей. До побачення!